Есть на свете город где-то, только вот не знаю где. Там зимой бывает лето, ночью там бывает день. Все, что сердце пожелает, в этом городе бывает. Потому что там верят в чудеса. Город сказок, спешим в город сказок. Там волшебник встречается сразу. Там на улицах праздник добра. В город сказок нам пора.
Дорога нам книга кожна, нам без книг ніяк не можна, нам без книг ніяк не можна, голоси дзвенять навкруг. А як часом книга хвора, значить, тім наша вина. Ми її підклеїм швидко, враз одужає вона. Ой, хтось там іде. Ой, що це? Краще сховаюсь, а то в мене зубки цокотять від переляку і хвостик тремтить. Та не бійся, зайчику, я книжка, тільки дуже хвора. Ой, як боляче моїм сторінкам, і корінець поламаний, уже сил немає, навіть сама ходити не можу. О, допоможи мені, зайчику. Ой, бідненька ж ти моя, хто тебе так покалічив? Може, ти з лисицею зустрічалася, чи в лапи вовка потрапила? Я навіть не впізнав тебе. Ми ж раніше з тобою зустрічалися. Ти була така гарна, чепурна, усі діти тебе з радістю читали. Так, тепер я зовсім не схожа, не схожа на себе. Хлопчисько так мене скалічив. Ох, і мучив він мене, поливав гарячим супом, загинав кінчики моїх сторінок і чорнилом бруднив. Я ледве втекла від нього, зовсім немає сил йти далі. Та й куди я піду така нещасна?
Не журись, книжечко, ми зараз щось-небудь придумаємо. А ось і ведмедик чапає, може, він нам щось порадить. Ведмедик, ведмедику, іди, у нас біда трапилась, іди сюди, ведмедику. Ось книжка в біду потрапила, від хлопчиська втекла. Їй допомогти треба, а як, я не знаю.
О, доброго дня всім. Бідолашечко ти наша. Потрібно негайно вести тебе до книжкової лікарні. О, там тебе лікар і огляне, і послухає, підклеїть і одягне в гарну обкладинку.
Правильно! І як я одразу сам не здогадався, адже у кожній школі, у кожній бібліотеці працює така лікарня. Там завжди прийдуть на допомогу юні друзі книги. Ходімо, дорогенька книжечко, спирайся на мене, ходімо.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Я добрий лікар Айболить і можу дать пораду. Якщо вже дуже вам болить, допоможе лікар Айболить, я допоможу всім-всім. Ой, хтось іде до мене. Добрий день, шановний лікарю Айболить. З бідою прийшли ми до вас. Вилікуйте, будь ласка, бідолашну книжечку. Обов'язково, обов'язково, шановна книго, присядьте но сюди. Зараз я зайчика проведу і повернуся. Підемо, зайчику. Так, що ж там трапилось? Я йду, йду. Іду, іду. А, що ж з вами трапилось? Ой, дорогенький лікарю, у мене болить все тіло. Як же ви опинилися в такому стані? Лікарю, мені пересоромно перед класом. Хазяїн мій обкладинки вирвав з м'ясом. Та що обкладинки? Вирвав сторінки і поробив з них літаки. Який жах! Так поводитися з книгою – це ж злочин. Я вас вилікую, шановна книго. Підніміть на свої сторінки. О, а що це за брудні плями на них?
Хлопчисько, у якого я жила, брав мене брудними руками. Одного разу вилив на мене борщ, кидав мене на підлогу, слинів пальці, коли листав сторінки. Тому я хочу звернутись до всіх діток, до кожної дівчинки і хлопчика. Я книга, я товариш твій, школярику, завжди мене жалій. Чистенькою тобі приємна я, без бруду подруга твоя. Погану звичку ти зостав і пальці більше не слюняв. Завжди я твій найкращий друг, та тільки не для брудних рук. Ой-ой-ой, у вас дуже-дуже багато хвороб. Зараз я покличу лисичку, медичну сестричку, і ми вам допоможемо. Лисичко, лисичко, медична сестричко, іди до нас, іди. Здесь я, здесь я, хто мене кликав? О, добрий день, книго. Зараз ми з лікарем вам допоможемо, ми вас вилікуємо. Подивимось ось на цю сторіночку. Ой-ой-ой, тут намальований страшенний пес, а я собак так боюся. Лікарю, сестричко, вилікуйте мене, будь ласка. Прошу, прошу вас пройти в операційну, будемо робити операцію. Лисичко, давайте їй допоможемо. Так, ідемо в операційну.
О, привіт! Ви тут книги не бачили? Вона від мене втекла. А чому? Я й сам не знаю. Я тільки вдарив нею по голові свого сусіда по парті, та ще й кілька разів забував її в саду. Ось цього разу забув. А уночі пішов дощ. Та наступного дня я пішов її шукати, та й не знайшов. Втекла. Ви її не бачили? Ні, діти.
Ну ось, тепер ви маєте набагато кращий вигляд. Так, я себе дуже добре почуваю. Ой, знову той бридкий хлопчисько, він, напевно, мене шукає.
О, ось де ти. Але чому ти так змінилася? Ану, іди додому швидко, бо мені без тебе сумно.
Я не дозволяю їй жити в тебе. Вона знову може захворіти. Я ніколи, ніколи не повернуся до тебе. Ти мене ображав, зовсім не беріг, та й до цього часу не знаєш правил поведінки з книгою.
Але ж мені дуже сумно без тебе. Я обіцяю тобі, лікарю і всім-всім дітям, які тут присутні в залі, що буду себе добре поводити з книгами тепер. І взагалі я перестану бути поганиськом. Ех, я тепер все зрозумів. Я буду тебе чекати, книго. Приходь до мене. До побачення, діти.
Ой, навіть тепер даже й не знаю, що думати. Та здається мені, що він не такий вже й поганий хлопець і не буде більше тебе ображати. Ти подумай, книжечку, а тебе вже я вилікував, але на мене чекають ще багато пацієнтів. До побачення, книжечко, до побачення, дівчата та хлопчики. Ой, шкода мені його. Мабуть, я повернусь до нього. Діти, а ви знаєте правила, як треба поводитись з книжечкою? Давайте я вам нагадаю. Мене не можна брати брудними руками, тому що мені буде соромно перед іншими читачами. Не ставте на мене лікті, коли читаєте, і не кладіть розгорнутою лицем донизу, адже вам не сподобалось би, якби з вами так поводились. І, будь ласка, не розмальовуйте мене ручкою чи олівцем. Якщо закінчили читати, але боїтесь загубити сторінку, на якій зупинилися, то покладіть закладочку, щоб я могла спокійно відпочити. А у сиру погоду загортайте мене в чистий папір, тому що така погода для мене шкідлива. Допоможіть мені залишитися чистенькою і свіженькою, а я допоможу вам стати щасливими, і ми завжди будемо з вами друзями. О, а ось і мій приятель.
О, не минайте, завітайте у бібліотеку. Тихі, лагідну і світлу, любов'ю зігріту.
Для всіх двері тут відкриті, хто вчитися бажає. Не лінуйтеся, заходьте, книга вас вітає.
Любіть книгу, у ній мудрість, книга ваш порадник. Вона всім найкращий друг і в труді соратник.
Знати все, що, де, коли, кожен читач зможе, бо йому бібліотека завжди допоможе.
Завжди допоможе.
Приходьте до нас в бібліотеку, діти, до побачення!